Друзі, пішли знайомитися. Добрий день, любі друзі! Як у вас справи? У мене зараз появилося шістсот плюс підписників. Це є неймовірно, я дуже радий. Але, але, я вас не знаю і ви мене не знаєте, бо ви нові і ем, я хочу з вами познайомитися. Тому мене звати Marc Dzialak, мені дванадцять років. Я ем, живу у Швейцарії та народився у Швейцарії та обожнюю готувати. Коли я буду великим, я хочу шта- стати шеф-кухаром. І ось тут у мене є дуже багато кулінарних книжок. Я, у мене є велика колекція. Зараз теж я буду готувати панкейки, тому тісто підходить і потім будуть смачні панкейки. І е, на ось цьому каналі я хочу вам давати позитивну енергію, щоб ви були раді дивитися відео і щоб я вам теж давав, ну, це, звичайно, смачні рецепти. Але я хочу теж знати, що ви хочете знати. Так, що ви хочете знати. Е, тому ви можете написати в коментарі ідеї, що ви хочете бачити на моєму YouTube каналі або інформацію про мене. І тоді всі будуть раді. Тому па-па! Und dritte Pancake ist drinnen.
Будеш пробувати?
Так, але може бути, що вони ще не готові, тому як вони не готові, треба ще трішки їх посмажити. Але взагалі вони... О, я обожнюю як ось. О! Але вони виглядають дуже смачні. О, вау, дивіться. Дивіться, так? Див... Дивіться. Дивіться. Окей. Попробуємо. Ммм. Це фантастично. Всім привіт, любі друзі! Як у вас справи? Ем, ви мене не знаєте і я вас не знаю. А, ні. Heiße Marc Dzialak, bin zwölf Jahre alt und bin in der Schweiz geboren. Äh, die Freude an so vielen Follower.